У Черкасах розтрощили храм Покрови Пресвятої Богородиці. Зловмисник не лишив там і живого місця, понівечив навіть ікони. А от поцупити цінні речі не встиг. Вчасно нагодився настоятель храму. Він у розпачі, каже, й до того бідували, за які гроші тепер приводити храм до ладу, і гадки немає.
На околиці Черкас переполох. Ось такий бедлам у тутешньому храмі на ранок побачив настоятель. Розтрощений іконостас, перевернуті свічники, зірвані ікони. Зловмисник тут господарював усю ніч. Сусіди на сполох забили тільки увранці.
На початку 10-ї мені подзвонили сусіди і сказали, що тут ходить якась особа в церковному одязі, який неправильно вдягнутий, і тягає речі.
Отець Назарій відразу викликав правоохоронців. Ті застали вандала просто на місці злочину. Босий з пляшкою вина. Переконує, до розбою непричетний. А у храм, каже, потрапив через вікно.
Я тільки прийшов, напився кагору і все. Я не знаю, хто розбій. Я не разбойник.
Правоохоронці вже відкрили за фактом крадіжки із проникненням кримінальне провадження. Церковний вандал проведе за ґратами від 3 до 6 років.
Висновку експертизи немає, але по візуальному, скажімо так, він в стані алкогольного або іншого сп'яніння. Також перевіряється інформація щодо причетності до скоєння даного кримінального провадження інших осіб.
Збитків храму завдано на десятки тисяч гривень. За що усе відбудовувати, настоятель і гадки не має, бо й так платить за оренду без будь-яких поблажок від влади. Благодійників, каже, теж катма.
Цей іконостас робився в Херсоні, приїжджали викликати, бо то має одна та сама рука робить. А так не знаю.
Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Сергій Єфімов. ВІККА Новини.